А наразі внутрішні інвестори пропонують свої пропозиції майбутнього вигляду житлової частини міста.
На засіданні архітектурно-містобудівної ради, яке відбулося у середу, фахівці розглянули декілька ескізних матеріалів з реконструкції нежитлових будівель міста. Нове життя отримає будівля по вулиці 38-ї гвардійської дивізії, де буде організовано на першому поверсі кафе, а на другому – житлову квартиру.
Так что пусть строят. Последнее, что было общежитие музыкальной школы.
Ще два магазини промислових товарів з'являться на першому поверсі будинку 23 по вулиці Володарського. Аби витримати відчуття цілісності низки торгових об'єктів будинку, проєктанту порекомендували врахувати кольори вже існуючих. Нового вигляду незабаром матиме нежитлове приміщення будинку 22, що на першому мікрорайоні. Хто пам'ятає, колишня молочна кухня. Там буде організовано магазин промислових товарів і офісні приміщення. Новий двоповерховий адміністративно-торгівельний комплекс на розі вулиць Карла Лібкнехта та Володарського обіцяє бути сучасною прикрасою нашого міста.